Ще є питання щодо супроводу душі після смерті в умовах війни. Наприклад, да, не можуть поховати нормально, коли людину втратили, або там безвісті пропав, але знають, що там помер і, і так далі. Що потрібно робити українцям в таких випадках? Як це можна супроводити душу, наприклад, підскажи, підсвіти?
Дивися, я думаю, що як би не відносилися люди до розуміння того, що є ті, хто може допомагати тим, хто помер, ну, завжди такі були люди. І е, сьогодні в Україні, коли почалася е, війна, активувався великий прошарок е, майстрів, різні, різні, різні є напрямки, да, і оракули, і відьми, е, і цілителі, і енергобіотерапевти, і, ну, в общем, хто як себе називає, але так чи інакше, це ті, хто, окрім фізичного матеріального світу, е, мають знання, а можливо навіть е, якісь е, таланти е, контактувати е, ще чимось тонкоматеріальним і, відповідно, з душами тих, хто помер. То сьогодні наші майстри так в Україні попрацювали, що в нас прямі канали. Я багато разів заходила, тобто це було масове таке враження, що ми просто зібрали той вольтаж, тому що, ну, перш помирали на початку, да, великої кількості люди. А потім стало зрозуміло, що, ну, уявляю, коли там оці бомбьожки, коли під, під завалами залишалися, коли, да, якісь цифри пішли незрозумілі, коли було незрозуміло, хто пропав безвісти, хто в полоні, до сьогоднішнього дня немає, то дійсно українці попрацювали таким чином, що наші зони для наших стоять. І вони стоять, вони божественні просто. Я не думаю, що їх хтось демонтує після смерті. Тобто ми вимолили, випросили для тих людей, які вмирають, бо ми в три роки це просимо. Ото кожен, хто просить, знаєш, коли ти ж сама знаєш, як, як формується модуль, це а, людські, а, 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 ці, ця свідомість. Ми живемо з вами в полі любові. І якщо ми на щось дивимося, то це світловолокно, умовно, воно укріплюється. І от ми ніби кинули такі, а, знаєш, а, ну, драбини, сітки із, із, що, Боже, а що з тими, хто помер? А що, хто з тими, хто не оплаканий? А, а хто з тими, хто помер і не зрозумів? А хто, да? А, і ось ми, ми були в розширеному стані свідомості, бо ми були в глибокій травмі, а, і а, підключилися багато сил, вони відгукнулися на це. А, і тому те, що я бачу в Україні, я не бачила ніде. Тобто я сьогодні певна, що ми е, сконструювали собі якийсь вихід після смерті. І поясню е, ще е, далі це.
Є інформація, що вже сім тисяч років у нас не працював програмний код, який ми в слов'янстві знаємо як Мара. Це код переродження, це та темрява, з якого народжується світло, Мара, да, така мати світла, це зима, це, це несвідоме, це той процес, коли ми з вами проходимо, йдемо на новий цикл еволюційний. І по легендам, що було якесь втручання зовні, що Мара була поневолена. Треба знайти ці всі легенди. І вона була як, знаєш, неусвідомлена. Вона як марила, вона як втратила себе. За рахунок цього люди втратили можливість переходити із астрального тіла в каузальний. Тобто кожен рівень має своє полотно матерії. Коли ми з вами помираємо, ми переходимо в ефірне тіло. І там дев'ять днів. А після, після дев'яти днів воно, ну, як цей, воно розлітається, як фракталюється. Далі ми переходимо в астральне тіло. І там знаходимося сорок днів. Після цього ми або в голографічному залишаємося в раю в аду, або, ну, вже все, вже хто туди дійшов, вже не виходить. Тобто вийти можна на первинне світло відразу, і поки що там ми не дійшли до, до, до певних днів. Тому, коли ми потрапляємо в якийсь світ, наприклад, в сон, у нас атма на кожен сон робить тіло сну. Тобто наш розум в цей момент щось там собі переварює, а там ми й не знаємо взагалі, що відбувається. Тому ми дуже прагнемо, щоб наше тіло сну було до атми підключене, щоб ми могли з вами в сновидіннях наших вчитися, мандрувати, поки тіло відпочиває. Да? Це в нас така є мрія, і, і судячи з того, що я знаю про наше з вами атмомайбутнє, ми з вами зможемо це робити. І це все дуже цікаво, да, для того, щоб розуміти, що для переходу з рівня в рівень потрібно полотно. Так от Мара була отим паромщиком, яка з чотирьохмірного тіла давала шаттл евакуаційний, щоб ти перейшов на той берег. І це було не воскресіння, не повернення назад, а вихід із сансари, вихід в Вірій, вихід в Валькірію, вихід додому, вихід до е, того рівня нашого я, де ми з першотворцями, хоч вони в голографічній формі, але живемо е, в такому живому раю. Тобто ми там згадуємо все. Якщо слов'янську книгу мертвих почитати, там, чи, чи єгипетську книгу мертвих, чи даосів, що це місто світла, місто сонця, де ми згадуємо все, всі, все, всю, всіх себе, згадуємо, від, отримуємо відповіді на всі свої запитання, зустрічаємося з усіх, кого любимо. Ну, в общем, там прям Майкл Ньютон пояснює, як ми потрапляємо туди. Він якраз пояснює, як ми потрапляємо в ці айпро-центри, айпро-рекреаційні обсерваторії, без минуючи ось ці речі астральні. Тобто так йому сила, бачиш, дала і показала оці проходи, і він в гіпнотрансі проводив людей поза межами цього раю аду, да, і відразу показував, як можна, свідчив, свідчив оцю історію. Так ось, із-за того, що Мара була поневолена, ми не мали тіла, тіла для оцього переходу. І тепер е, чари руйнуються, е, да, наш Купало і е, його сестра-близнючка з'єднуються в вогниво, формуються нові речі, формується нова матерія, Мара в нас очі, слава тобі, Господи, розплющила, Леля в нас вийшла, Ярило в нас готовий, ждуть живо. І таким чином ми з вами, як, я не знаю, всі славяни, чи це тільки в Україні, я відповідаю за ті поля, які ми досліджуємо, за ті акаші, на які ми дивимося, а ми досліджуємо, відповідно, українське і те, що в нашому полі. Так ось зараз, коли ми бачимо, як працює вихід душі, то ми не бачимо оцих, от того всього, що ми знаємо. Знаєш, ніби фільм «Матриця», пам'ятаєш?
Я дивлюсь.
І пам'ятаєш, коли, е, хоч, коли вони ходили по коридорам, які поза матрицею?
Угу.
Коли вони мали якісь проходи, виходили в матриці тільки в інших місцях, да? І це значить, що десь там в матриці існують е, оці проходи інші. Да? Так от у мене таке враження, що ми зараз з вами е, під е, курацією такої сили, яку ми називаємо мати, яка нам вже дала прямий прохід е, додому. Я не бачу, щоб ці душі десь застрявали. Можливо, е, я їх називаю е, лікарні. Знаєш, де тіло зцілити, особливо, якщо воно дуже-дуже страдало перед смертю, особливо, свідомість зцілити, в родову систему прийти. Ну, тобто, знаєш, такі ніби канікули, такий класний тріп для зцілення всього. А дуже багато хто практично за півроку йде на перевтілення. Ми бачимо, що багато хто буде втілюватися у хлопців, які зараз на війні. Вони називають це металеві каланчаки, тобто яйця от у чоловіків, які прямо на фронті, вони винашують титанів. Тобто в них буде, вони якось, дитина приходить через батька, дитина приходить через сперматозоїд. Вона разом з вологою опускається, потрапляє в зернову, чоловік з'їдає, сперматозоїд сідає на білого коня, <laughs> душа сідає на сперматозоїд на білого коня і катапультується в інший всесвіт.
Душа приходить через батька, через сперматозоїд. І зараз ми побачили феномен, що вона прям, навіть якщо є еякуляція, то в будь-якому випадку вони залишаються в тих горнилах, щоб прожити весь цей стан і народитися титаном, народитися воїном. Є ті, хто вже втілюється, бо хлопці ж і на відпустку приїжджають, і просто є ті, хто воїни, да, в іншому, як на іншому фронті. І ми бачимо, що це взагалі як було в старі времена. Ми втілювалися тільки в рамках одної тої самої родової системи. А потім ми втратили свою гравітацію, пішли, почали втілюватися в інших системах, принаймні отримали досвід і знання світобудови і всього іншого в інших досвідах, і тепер знову повертаємося ніби на орбіту до своєї материнки. І ми бачимо, що вони всі будуть втілюватися у українок, у наших, у, у наших жінок, у нашої молоді, у тих дітей, які підростають. І це будуть ті, хто зроблять з України той центр духовного і технічного розвитку, який буде вказівником, що сучасне людство може використовувати ті технології на благо собі і цього світу при умові, що воно опирається на мудрість життя. При умові, що це служить добру, а не збагаченню енної кількості людей. Але ми туди йдемо. Ми зараз бачимо все, що відбувається в цьому світі, ми бачимо всі ці ігрища, ми бачимо зараз титаномахію, а, да, такий махач титанів, який був описаний на зорі. А, вже час Сатурна закінчився, він в дванадцятому, а тепер Гера е, доживає. Гера, його дружина, війна. А, от вона е, зараз доживає для того, щоб е, здати ключі, тому що заходять нові часи, нові титани, нові сили, ті, які були на початку творіння, але які мали величезну силу, але не були, не мали свідомості. От та свідомість, яка могла з цього хаосу знайти своє «я є», <laughs> і, да, і матеріалізуватися, і піти на втілення. Тому ці титани, ці сили були в Тартарі, бо тільки там вони могли існувати. Зараз ми в квантовому переході, зараз ми отримуємо ту матерію, ті тіла, які здатні вміщати не тільки душу, а й дух, а це значить, що це свідомість іншого рівня. Я використовую такі метафоричні речі, тому що вони простіше в поясненні. Але насправді це все еволюція свідомості. І навіщо я зараз ось таке все розповідаю, не таке просте питання, бо я уявляю, що зараз людина, яка е, прочитала назву, да, то вона ж прикладне щось хоче почути. Справа в тому, що е, ми бачимо, що наші стани і нашу реальність формують наші вірування. Якщо ви знаєте, що е, оце, що ви почули, а я вас запевняю, що це не просто якісь фрази, слова, е, це е, наше польові дослідження. Е, і ви всередині себе знаєте і тримаєте це, і домовленість з світом, да, така, що в будь-який е, момент, е, коли це, якщо трапиться, то е, ви через ваше поле серця, через світло серця зараз е, супроводжуєте е, душу свого рідного. А якщо він живий, бо серце завжди знає, то тримає, підтримує, і ви своє дихання, і все підпорядковуєте цій душі, де б вона не була. Гірше, якщо відмовляються е, навіть думку впускати, що це трапилося, і е, таким чином утримують душу. Вона повинна йти, вона повинна йти. Якщо вона вийшла, вона повинна піти. Якщо ваш біль не дає можливість відпустити, то моліться, що ти йди, а я буду оцю, яка не може відпустити, сидіти з нею, плакати, розмовляти. Розумієш? Ми спроможні розділитися всередині себе і сказати, в мені є те я, яке не може повірити і в житті не похороне власною дитиною, коли на власні очі не побачу. Наші праматері вже це проживали. Що відбувається з цими неоплаканими, пропавшими безвісти і так далі. Знаючи це, ви кажете, в мені є таке я, але в вас же є інше я, яке може. От знайдіть, скільки його, три відсотки, п'ятнадцять відсотків. Е, і з цих відсотків скажіть всередині себе, я відпускаю. Бо коли ми кажемо, я не можу повірити, я не можу погодитися, я ніколи в житті не скажу цьому так, то ваше незнання а, сьогодні буквально, ну, руйнує і ваше життя, і життя того, кого ви любите, і тих, хто залишилися живі, і, а, бо а, так сконструйований цей світ, живі повинні бути в світі живих, мертві в світі мертвих. Якщо ми не відпускаємо, двері відкриті, все, ми не живемо. Не вони, не ми. Тому, знаючи це, а, беріть оту, яка не може. А, якщо можете, а від імені тої, яка е, може, да, ось та, яка не може в нас зараз в обіймах, в утриманні, в сльозах, в розумінні, в, в, і вона має право на це. Бо дійсно, хто у матері, чи в сестри, чи, чи, чи в дружини, чи в дитини може забрати надію? Хай вона там буде, ця частина. Але є та, яка повинна зробити те, що повинно бути зробленим, якщо.
І якщо ви не знаєте, а це трапилося, то ви від свого імені повинні дати цьому, скажімо так, відкриття. Ось, як щодо того, що ми знаємо, да? Ну, по-перше, у нас є наші традиційні церковні речі, вони ще працюють. От вони працюють, ті сорокаусти, псалтирі, все-таки ми ж крещені. Це знаєш як? Вихід там, де вхід. І ми бачимо, що це спрацьовує. А навіть оце, коли кажуть, там, да, що запечатують душі, що е, люди не робили скільки кіпішу, вони, в них вже не виходить запечатувати. <laughs> Знаєш, якби, там, ну, чесно, і вже як, якось уже, коли, оце коли воно стає е, е, тим, куди дивляться багато людей і підсвічують щось, воно руйнується в повному сенсі цього слова. Е, тому е, я щиро вірю, що ті, е, хто віддали своє життя за нашу країну, стануть тими, хто заведе її, да, в світ мира, щастя і розвитку, тому що вони, ті, хто віддали своє життя, і будуть мати ту силу коригувати це. А нам з вами зараз потрібно проживати ті реалії, в яких ми є, і закривати зараз все таким чином, щоб коли е, наші діти і ті, хто будуть ще народжуватися, будуть приходити, щоб ми їм не позалишали е, цих старих гештальтів після війни, е, які щедро сипляться на е, потомків до другого, третього коліна. І ми про це знаємо, тому що ми не спроможні тут і зараз прожити цей досвід повністю, е, закрити його для себе і дати майбутньому надію. Тому вміння е, проживати всі емоції, весь біль, це е, також мистецтво. І я знаю, що якщо вам складно, ставте за собою тих жінок роду, е, хто, тих чоловіків роду, да, якщо ви чоловік, е, яких був такий досвід, і вони з цим справилися. Ще раз, родова система – це великий наш ресурс. Там завжди будуть ті, хто проживали схожий досвід, схожий стан і справилися, і стали живими. От беріть у них. Прям робіть собі таку візуалізацію, що вони незримо вас підтримують своїм досвідом. Тому що на початку може бути дуже-дуже складно. А десь рік дається, від трьох місяців до року дається на оту прям тугу, на оту прям справжню. Да, звичайно, що вона потім залишається ще на багато років і, можливо, назавжди. Це зрозуміло, але от прямо та, коли, знаєш, коли ще рік хтось не пішов, а цей не вийшов, щоб не залишитися одною ногою в смерті, знаєш, коли разом з цим рідним вмерла і частина твоєї душі. І це сяє, зяє певною втратою такою енергетичною. Тому дуже важливо залишатися в житті, шукати якісь нові смисли, можливо, це онуки, можливо, це якісь квіти, можливо, якась корисна справа. Обов'язково робіть щось корисне для цього світу. Це починає живити і того, за ким ви тужите, і вас укріплювати, і, і поступово знаходити вам якісь нові сенси, смисли. Не закривайтеся, не тікайте від, від свого болю, дайте собі той, той період, який вам потрібен, але знову-таки, коли ви бачите, що пройшов час, а ваше «я» не хоче е, відпускати цю ситуацію, якщо вже це об'єктивна ваша реальність, то діставайте з себе те «я», яке, не дивлячись ні на що, скаже, мені потрібно продовжувати жити. І візьме ту, яка не може, не хоче, скаже, я тебе бачу, давай на санки, <laughs> на, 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 на ночви, на якусь телегу, да, буду тебе тягнути, чи лягай в гроб твій хрустальний, буду приходити до тебе, посижу, посижу, сама жити піду. Тобто розмовляйте з собою, і через ці розмови ви будете мати зв'язок і з тою душею, і відчуєте це тепло, і відчуєте, що це не потрібно, і відчуєте. Тобто там будуть, ми ж з'єднані з тими, ким ми любимо, в усіх світах, навіть якщо це не, не самоусвідомлений зв'язок. Тому все, що ми відчуваємо, вони відчувають, і все, що ми можемо сьогодні для, зробити для тих, хто вже пішов, це не дивлячись ні на що продовжувати жити, не дивлячись ні на що, знаходити смисли і е, продовжувати. Да, те, заради чого вони взагалі загинули, те, заради чого е, вони втратили, те, що нам іноді потім не потрібно, бо тепер мені без тебе це також не потрібно. Ні. Це саме для того, щоб ви залишилися в житті і ще змогли в ньому і порадіти, і знайти нові смисли. І може дасть тобі Боже, ви ще в якоїсь маленької дитини десь побачите, чи в своїх кровних рідних, бо приходять прям в ті самі рода. Де тільки таких, знаєш, троюрідні якісь племінники якісь, да, чи ще десь. І я певна, що ми ще після війни получуємо дуже-дуже багато таких розповідей. Коли серце йокнуло, стукнуло, коли не знаю, але відчуваю, що вже десь тут, що, знаєш, і все, і живіть, дихайте, чим щасливіше ви будете, тим буде щасливіша ваша система. Дивися, хочу тут да, дати ще пораду одну.
Ми це радимо нашим атмалійкам, я певна, що це може зробити будь-яка інша мама. Ми знаємо, що душа піде на втілення. І ми знаємо, що буде те лоно, яке прийме цю душу. І ви сьогодні, як мама цієї дитини, можете в тонкому плані, вібраційно зв'язатися з серцем тої мами, в лоні якої прийде ваша дитина і буде вже її дитина, і благословити її на найкращу материнську долю. Найкраща материнська доля – це повністю реалізована жіноча доля, і це та мати, яка не просто радіє, бо в неї щаслива доля дитини, а мати, які прям дякують за цю дитину, що це прям об'єктивно. Щас, да. І тому щаслива материнська доля – це гарантована щаслива доля для вашої дитини. І тому ви можете зайти в таку медитацію, звернутися до Всесвіту, до душі, до серця цієї жінки, і прямо таку безмовну розмову дати, знаєте, передати їй свою дитину, бо поки ви тут живете в цьому тілі, вона завжди залишиться вашою дитиною, але вона може піти на перевтілення і буде в неї дві мамки. А любов не має ні часу, нічого. Але якщо ви тут будете плакати, страждати, то і там ваша дитинка навіть з тою гарною мамою, щасливою, також буде відчувати ваш біль. Тому, тому не можемо для себе, для тих, кого любимо. Залишаємося в любові, залишаємося в житті, тому що тільки в житті ми можемо бути корисними для них. Дякую за запитання. Пишіть, да, тому що це окрема тема, і є ще куди подивитися, що запропонувати.
Дякую.
Можливо, варто взагалі, Елена, зробити прямо тоді, да, в нас же є і Атмапаніхіда, і є IVISIONG, і є, ну, тобто, може, навіть порадимо. Подивіться, якщо це буде відео в YouTube, бо ми його, ми коли записуємо відео, ми вже потім вирішуємо, це для внутрішніх чатів, чи щось піде на загал. Тому якщо ви десь в YouTube це дивитеся, чи ще десь, подивіться, в описі можуть бути певні поради, наприклад, що таке атмапаніхіда, чи IVISIONG, да, Радониця зараз іде, Пасха, дуже потужні дні йдуть, і в нас буде зараз апгрейд нового IVISIONG. Він вже взагалі таке, знаєте, щоб всі предки зібралися в світі світлих світу наших предків, і були там всі разом, не в раю, не в аду, не десь, а поки б'ється ваше серце, щоб всі були в світі предків, щоб у всіх було житло, у дітей їжа і ляльки, у жінок квіти. Ну, тобто ми спроможні формувати такі простори, і тому ми порадимо ще щось. Просто зараз мені швидше було важливіше передати ось цей стан. Я говорю, відповідаю на запитання до тих пір, поки не відчуваю, що зайшло.
А я передаю стан. А для того, щоб стан передати, ми його ніби оживляємо історіями, прикладами, ще чимось. Людина тоді заходить, і вона коли оце оп, і вона тоді е, їй легше в цьому. Саме тому, можливо, я не для всіх. Бо хтось чекає конкретики, знаєш, мені там іноді пишуть, скільки води? <laughs> Я хочу сказати, живої води, живої. Бо твій комп зараз прочитає щось правильне і розумне, да? А суті не зловить. Тому е, я передаю не скільки знання, скільки смисли, на основі яких ми створюємо свої стани. От якщо ви зараз мене послухали і в цьому місці, а у вас є втрата, да, своя, у вас трішечки десь щось потепліло, значить, мені це вдалося. Дякую.